Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого.
Вельмишановна Олено Іванівно, ми, студенти групи 31-ПО, сьогодні звертаємося до вас зі словами щирої подяки. Адже ви не просто директор нашого коледжу, ви та людина, яка щодня створює середовище, де хочеться вчитися, розвиватися і відчувати себе частиною великої дружньої студентської родини.
Ви наш провідник у світ знань, наш маяк, який освітлює шлях навіть тоді, коли навколо темно. Ваша мудрість і доброта додають сил у хвилини сумнівів, а ваша впевненість надихає нас вірити у власні можливості. З вами ми розуміємо, що справжній керівник – це той, хто вміє чути і серце, і розум своїх студентів.
Ми вдячні вам за щоденну працю, за турботу, яка непомітно оточує нас на кожному кроці. Ви даєте нам не лише знання, а й крила, щоб ми могли мріяти сміливо і прагнути більшого. Ви показуєте, що освіта – це не сухі факти, а живе джерело, яке робить людину сильною, вільною і щасливою.
Для нас ви приклад сили духу й доброти, мудрості й людяності. Ви доводите, що керівник може бути не лише строгим, а й справжнім другом та наставником, який вірить у своїх студентів, навіть коли вони ще не вірять у себе. Саме ця віра перетворює наші маленькі перемоги на великі досягнення.
Тож сьогодні ми бажаємо вам невичерпної енергії, щирої радості й тепла від людей, які вас оточують. Нехай здоров'я буде міцним, а кожен новий день приносить вам світлі моменти і щасливі події. Хай коледж росте і процвітає під вашим мудрим керівництвом, а ми, ваші студенти, будемо завжди пишатися тим, що мали честь навчатися саме тут.
З днем народження, Олена Іванівна! Нехай здійснюються всі ваші мрії, хай у серці завжди живе гармонія, а доля дарує лише радісні зустрічі та щасливі миті. Ми бажаємо вам довгих і щасливих років, сповнених тепла, любові та натхнення. З глибокою повагою та вдячністю, студенти групи 31-ПО.
Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження.